Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. І сьогодні я хочу трошки відволікти вас від важливих справ, тому що те, про що я зараз буду розповідати, це треба бачити. Для тих, хто на моєму каналі не вперше, я нагадаю, а для новачків трошки розповім предісторію невеличку. Справа в тому, що на протязі останніх декількох місяців я в'язала шкарпетки з шкарпеткової пряжі виробництва фірми Регія. І так сталося, що деякі артикули цієї пряжі дуже мене засмутили тим, що вони втрачали свій колір. Вони були линючі. І не те, щоб я виставляла претензії цій фірмі, але все ж таки зауваження я зробила, бо я така сувора дівчинка. Але серед нас знайшлась дівчинка, яка стала на захисті доброго імені пряжі шкарпеткової від фірми Регія. І це Іринка. Її канал Ірина з Хобі Рум. Багато хто з вас знає Іринку як майстриню-чарівницю, бо нема такого виду рукоділля, яким би Ірина не займалася. І на заздрість багатьом з нас Іринці дуже вправно вдається приборкати і спиці, і гачок, і голку для вишивки, і голку для швейної машини, і ніж, за допомогою якого вона з тканини робить такі маленькі вітрячки. Іринка наразі проживає в Швеції, і я тепер розумію, чому саме в тій країні літають Карлсони. Тому що завдяки вітрячкам, які Ірина вирізає і шиє із тканини, казки стають реальними в нашому житті. І, можливо, саме надивившись Іринчиних відео, я почала в'язати гольфи для своєї онуки з думкою про те, що саме в Швеції десь мешкає Пепі в довгих панчохах. Я розумію, що в Швеції трошки холодніше, ніж у нас в Україні, але я так вважаю, що у моєї онуки теж повинні бути довгі панчохи. І, можливо, я навіть вив'яжу різні, як у Пепі, але зараз не про це.
Це я так довго розповідала, щоб ви розуміли, чому саме Іринка стала на захисті пряжі Регія. Вона каже, пряжа тут ні до чого. Це ти не там ходиш і не там береш пряжу. Я знаю таку Регію, яка не линяє. От буду я в Україні і привезу тобі моточок Регії, щоб ти побачила, що даремно так висловлювалась з приводу якості пряжі Регія. А оскільки в душі я дослідник, то я погодилась, що Іринка привезе мені один моточок Регії. І ось Іринка приїхала до України, запитала у мене адресу, і я ж чекаю, і сьогодні прийшло повідомлення з пошти, що піди та отримай. Ну я ж пішла та отримала. І от мені здається, що щось той моточок дуже завеликий. І я хочу, щоб ми разом з вами побачили розміри оцієї посилки, і щоб ми разом роздивилися, що ж то за така чарівна регія, що має такий розмір і ще й не линяє. Я, звичайно, доросла дівчинка, і я розумію, що там не один моточок. Але знаєте, як дитині, як у казці, ну дуже цікаво подивитись, що там усередині. Тому що вчора на каналі у Валентини я бачила, як вона м, теж отримала подарунок-сюрприз від Іринки і казала, що то подарунок від нашої шведської феї. Але я, як ота баба Яга з казки, я не згодна, тому що Іринка – це наша українська фея. А в Швецію вона поїхала, щоб назбирати кольорів у північного сяйва, назбирати камінців в північному морі та розгадати тайни таємниці тролів у шведських лісах. Тому що я бачила, що Іринка ходить до лісу, незважаючи на те, що й там її їдять комарі.
Отже, саме сьогодні я хочу поділитися з вами великою радістю, тому що до мене приїхав сюрприз від нашої української феї, яка, крім того, що займається рукоділлям, ще й подорожує. Подивіться останнє відео Ірини, як вона була в дорозі. Я не знаю, скільки годин вона там була у Польщі, але як колоритно вона розповідає про те, що вона встигла побачити у той невеличкий проміжок часу, коли чекала на автобус. Тому в цій дівчині поєднано рукодільницю, можна сказати, адвоката, який захищає добре ім'я Регії, а ще цікавого екскурсовода, який з гумором розповідає про те, що бачить навкруги. Отже, я трошки вас відволікла своїми балачками, поки розпаковувала пакет. І ви ж розумієте, що я повинна була там знайти. Шедевр шиття від Ірини. Знаєте, це таке відчуття, коли ти вкрав контрольну роботу у відмінниці в класі і хочеш списати. І хоча у Ірини на каналі є багато майстер-класів, і в мене в руках дорогоцінний примірник її роботи, ну, мені чомусь здається, що я не зможу це повторити. Ну, це, це занадто гарно. Ну, це, це прекрасно. По-перше, це поєднано по колористиці, знаєте, як дуже красиво. А по-друге, це оці дрібниці, аксесуари, які доповнюють картину, а ще таке тепле відчуття, що це Іринка робила своїми руками. Я в захваті. Я просто в захваті. І знаєте, така думка, що у цій проєктній сумочці повинні зберігатись самі дорогоцінні, самі найкращі процеси, які якимось чарівним чином <laughs> повинні будуть перетворюватись з моточків на готову роботу. Тому що це якась магія. Знаєте, рукотворне чудо.
Дуже гарно, дуже професійно. Все так підібране. Ну що, мені не терпиться пошукати там якийсь маленький моточок регії. Сподіваюсь, ви зі мною. Так? Достаємо. Ну, це дійсно регія. Так. Ось так. Бачите? О, я знаю цих хлопців. Ні, я їх не знаю, я їх бачила десь. У них брали інтерв'ю. Ага. Так це не шведські тролі, а ось ці хлопці вмовили Іринку стати на захисті фірми Регія. Ну що ж, у мене буде привід вив'язати шкарпетки і спробувати на міцність цю пару і шкарпеток, і цих хлопців. Ірино, ти справжня чарівниця. Я буду цю пряжу в першу чергу брати в роботу. Я зобов'язуюсь вив'язати шкарпетки, і ми відновимо добре ім'я Регії. Іринко, дякую тобі величезне. Так, це мені для дослідів. Шукаємо дива далі. А це... А це мені для натхнення. Я ж вам казала, що Іринка збирає кольори північного сяйва і наділяє цими кольорами нас, українських в'язалочок. Ви бачите? Ось воно, північне сяйво. Дивіться, які кольори. Це не зовсім веселка. Ні, це веселка. Це північна веселка. Ну і я не знаю, з кого розпочинати. Тут добре ім'я Регії, а тут моя любов до різнокольорової мозаїки. А ще ж я дуже хочу побачити північне сяйво. Я подумаю, я ж не можу одночасно в'язати з двох моточків. Дві парі. По черзі. Будемо кидати кубіка.
Але це трошки пізніше, тому що сумочка ще не порожня. Дістаємо. А, а, ви бачили, ви бачили, ви бачили? Ви бачили, це бавовна. Ви бачили, це бавовна. Це сама гарна, сама добра квітка, яка є на цьому світі. Нам потрібно багато, багато бавовни. Щоб скоріше прийшла наша перемога, і ми у мирній Україні могли в'язати те, що нам заманеться. А ще могли б подорожувати і бачити на власні очі північне сяйво. Так, треба тримати себе в руках, а то я така розчулена, Іринко, такий... Є таке слово шквал емоцій? Таке словосполучення є? Хай це буде хвиля емоцій, яка мене накрила. Бачите? Ну що ж, це, звісно, не регія, але ми її теж перевіримо на міцність. Де б тільки знайти час. А це, а це... Я ж вам казала, що Іринка, крім того, що збирає кольори від північного сяйва, збирає камінці на березі Північного моря. Ви думаєте, вона з глини ліпе гудзики? Ні-ні. Вона по ночах, як русалонька, збирає дорогоцінне каміння і розпилює його на гудзики. Боже, які ж вони? <laughs> Які вони чарівні. І я ж бачила, як вона їх робить. Але все одно я не розумію, як усередину можна отак от вліпити все оце різноманіття. Знаєте, це мозаїка. Це справжня мозаїка. І от цікаво, я, я зазвичай підбираю під виріб гудзики. А хто-небудь підбирав ви, е, під гудзики виріб? Мені здається, це буде цікава задача з зірочкою. Під гудзики підібрати пряжу і вив'язати виріб. Як ви вважаєте? Гарна думка? Я вже бачу такий кардиган.
І такий бачу. Ось де простір буде для фантазії. Ви бачите, яка краса? А це троянди. Це рукотворні троянди синього кольору. Ви знаєте, що це рідкість? Як у природі, так і в рукоділлі. Це краса, це шикарно. Це дорогоцінне надбання моє. Ось так, ось так, ось так. Так, треба, треба якось тримати себе в руках і не розпочати в'язати щось нове саме під гудзики. Ну, це ж краса. Це, знаєте, той випадок, коли можна буде вив'язати якийсь виріб, пришити гудзики, зносити виріб, відрізати гудзики і вив'язати щось новеньке. Ну, мені здається, це гудзики, які будуть переходити від виробу до виробу. А оце мені схоже, знаєте, на, на тигряче око. Краса. Так, вибачте, я трошки відволіклась. Іринко, я дуже вдячна за те, що сьогодні емоції перекрили канал мого розуму. Я на деякий час забула, де я, хто я. Я тепер тільки такий митець, який хоче творити. І це ще не все. Зараз. Ви бачите, яка повна луна, повний місяць. Зараз я оце розгорну. Далеко не розходьтеся, тому що незабаром настане ніч, і всі карети перетворяться на гарбузи. Як вам така казка? Треба вигадати буде під неї новий розвиток сюжету. Бачите, дівчата всі вив'язують гарбузи. А мені не потрібно вив'язувати, в мене вже буде готовий. Єдине, що мені треба буде трошки пошити.
Взяти приклад з Іринки і шити щось подібне до її краси. Ви бачили там у неї на столику схожу красу з гарбузів? От і в мене скоро така буде. Не вірите? Я теж не дуже вірю. Але я даю слово, чесне, благородне, що я пошию. <laughs> І в мене буде свій дім. Бачите, який гарний? І над ним буде ось такий місяць. Повний та мирний. І будемо ми лякатись лише страшилок, які будемо розповідати одна одній. Бачите, як сюрприз від однієї доброї дівчинки, яка стала на захисті шкарпеткової пряжі. Мої думки поринули в казки і в той час, коли в Україні буде мирне життя. Іринко, дякую тобі величезне-величезне, як рукодільниці, як майстрині, як чарівній жінці, як добрій дівчинці, як людині, яка не втрачає почуття гумору, і як моїй чарівній феї жовтня. Тому що я довго вагалась, нагружати тебе працею чи ні у твоїй відпустці, тому що Іринка приїхала ненадовго до батьківщини відпочити, поспілкуватися з рідними, з близькими, з подругами. Але я вже бачила, вона в'яже, вона в'яже навіть у відпустці, тому що це невгамовна людина, позитивна жінка, якій усе цікаво. І якщо ви чомусь випадково ще не підписані на Іринчин канал, підіть, подивіться. І я гарантую, у вас буде шикарний вечір. І не один разом з Іринкою. А поки ми з вами будемо насолоджуватися Іринчиними розповідями, вчитися у неї майстерності, Я відправлю Іринці теж один моточок шкарпеткової пряжі саме жовтня місяця, щоб коли мій плед дванадцять місяців доїде до Швеції, Іринка вже була до нього готова. Тому, любі мої глядачі, я вас запевняю, навіть у такий важкий час в нашому житті є місце казкам і здійсненню бажань. Тому спілкуйтесь, радійте сюрпризам, даруйте один одному радість, тому що саме головне, що в нас є, це наші близькі. Незалежно від того, на якій відстані ми знаходимось один від одного. Споріднену душу так важко знайти, але якщо знайдете, то бережіть ваші стосунки, бо це найцінніше. Я сподіваюся, що ви гарно провели час і пораділи разом зі мною. І за все, за все це ми вдячні нашій Іринці з каналу Ірина Хобі Рум.